У Полтаві відкрили меморіальну дошку військовому художнику-керамісту Святославу Пашинському. Митець загинув у березні минулого року під час захисту України від російського вторгнення. Відкрили дошку сини та мама військовослужбовця.
Його була стихія – це глина. Він каже, я як сів за круг, з тих пір просто мене понесло. І ми бувало, що по три, по, по три години розмовляли з ним з майстерні. Він крутить і він каже, це моє. Я, каже, сюди втікаю, коли мені дуже даже погано, я сюди е, іду. А як мені дуже добре, я сюди лечу.
У цивільному житті Святослав викладав кераміку в дитячій художній школі, був членом Національної спілки художників України.
Я його бачив в постійному русі. От він весь час кудись спішив, щось в нього було в планах. І, і це було характерно для нього. В нього в ритмі все було. І його мистецтво, воно е, цікаве тим, що е, це технологічне мистецтво. Треба знати технології глини, температури, глазурі.
На меморіальній дошці стилізований портрет захисника в національних кольорах, розповідає її авторка Інна Гуржій.
Вирішили зробити в кераміці, саме в цьому матеріалі. Фон зроблений фактурою гончарного кола.
Кошти на матеріали зібрали друзі та колеги митця.
Ініціатором виступала спілка художників, бо так як Святослав був членом спілки художників. Ідея виникла ще, здається, на початку літа. Виконання зайняло буквально чотири тижні.
Художню школу перейменували на честь Святослава Пашинського у вересні рішенням сесії міськради. Загинув боєць двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого у Запорізькій області. Йому було сорок чотири роки. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.